Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Сотні українців, військових та цивільних потребують протезування, щоб мати можливість повернутися до життя. Підтримку надають численні благодійні організації, зокрема і ті, що за кордоном. З однією з таких зустрілася наша колега Наталія Луценко в Нью-Йорку. Нашим військовим скоро поставлять фінальні штучні кінцівки ніг і невдовзі українці будуть вдома. Протезують топові американські лікарі, тож обіцяють, що навіть кульгання не залишиться. Дивіться далі.
Антон та Віктор – українські військові, які отримали поранення на війні проти Росії, підірвалися на ворожих мінах. Кожен пережив ампутацію нижньої кінцівки і нині проходить необхідні етапи протезування в США. Ми зустрілися під час їхньої реабілітації в Нью-Йорку. Їм невдовзі ставлять новий протез і вони повертаються додому. Ще 2 тижні тому їхні тренування тривали 15 хвилин.
Зараз у нас тренування 1,5-2 години, і ми вже їдемо на тренування в протезі, і з тренування теж в протезі.
Антону 35. У червні він втратив частину кінцівки у Лисичанську. Щойно відновить собі комфортний рух, одразу планує повернутися на фронт.
Якщо брати якусь динаміку, динаміка є. Більше довше перебування на протезі, більш активне фізичне навантаження. Чи своя нога, чи не своя нога, на це, напевно, не звертаю уваги, тому що є, і я борюсь і йду до того, щоб в мене збільшився функціонал.
А збільшує функціонал бокс, підйоми сходами і підтягування. Усе це для військових щоденна рутина. З ними займаються американські реабілітологи, які вчать вправам на майбутнє.
Sure. I mean, I find it to be a very underutilized type of injury treatment for PT, because when he's walking, there's going to be a lot of muscles that he's using aside from what he should be using, and it's going to compensate a lot towards the loss of the limb.
Я думаю, що розтягування м'язів дуже недооцінюють при таких травмуваннях. Коли пацієнт ходить в протезі, багато м'язів задіяні і хороша розтяжка лише полегшить рухи. Це варто робити щодня і по поверненню в Україну.
Віктору 23, і за час війни в нього вже друге поранення. Щойно приїде додому, сконцентрується на відновленні.
Трохи незвично, але звикаєш. Ну, не своя нога. Ну, якось звикаєш до цього. І вже краще виходить.
Ця історія протезування стала реальністю завдяки українцям за кордоном. Серед них Олександр. Він із сім'єю вже 7 років живе у Майамі. Чоловік створив благодійну організацію на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку евакуйовував наших біженців до Польщі. Тепер акцент на протезуванні наших незламних героїв. Підтримка фонду Олександра напряму залежить від пожертв, адже на кожного пораненого йдуть десятки тисяч доларів.
Я живу у Флориді, у Майамі, але там не знайшов лікарів, не знайшов такого відгуку, який є у Нью-Йорку. Тут дуже потужна діаспора, дуже класні українці, і які просто відреагували дуже швидко і Ну, дуже в короткий час ми знайшли команду лікарів.
Також у планах створити медцентр для протезування у Польщі і за потреби залучати українських лікарів, аби вже за 4 тижні поранені отримували штучні кінцівки і проходили реабілітацію. Звісно, історії Антона і Віктора не поодинокі. Американські першокласні медики навчилися робити протези в найбільш стислі строки. Тож невдовзі в Нью-Йорк приїдуть ще українські військовослужбовці, яким необхідне протезування. Головне, аби нашим солдатам якомога швидше повернули максимально комфортне життя. З Нью-Йорка Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.